Привіт, красуня, скажи, ти хочеш, щоб тебе взяли на ручки, відвели на масаж, зробили шикарну, розкішну ванну, приготували смачну вечерю? Я теж так хотіла, щоб хтось щось для мене, доки не почала турбуватися про себе сама. І знаєш, світ підтримав, додав мені енергії і на додачу можливостей мати цю підтримку з боку інших людей. Тож запрошую тебе в наше ком'юніті, в клуб королівської турботи про себе, де турбота про себе стане твоїм регулярним надбанням і основою життя. Як психолог я буду ділитися з тобою знаннями з практичної психології та сексології. Як післяпологова доула передам знання, як дбайливо ставитися до себе, до свого тіла, до інтимного здоров'я жіночого. А як жінка, яка практикує королівську турботу вже більше 5 років, передам налаштування, як робити це через любов до себе, самоповагу та грайливо. Я присвячую початок клубу дню народження моєї донечки. Цього року їй виповнилося 7 років. З її появою я передивилася своє ставлення до самої себе, свого розуміння, краси, здоров'я та щастя. Я навчилася дбати про себе, не покладаючи сподівань на інших людей і не відкладаючи себе до кращих, підходящих часів. Приєднуйся і ти до клубу королівської турботи про себе. І ми розпочнемо жити життя мрії, крок за кроком створюючи його своїми намірами, думками і діями. Я обіймаю тебе і рада вітати. Це буде захоплива, розкішна пригода.